Вітаю, друзі, вас. Вітаю, Олексій Ляшенко, 1 серпня, третій місяць літа. Йде потихеньку час, йде потихеньку літо, йде потихеньку наше життя. Ну, так збудований світ. Так воно йде. Але у нас йде війна. Йде війна, і сьогодні вночі, друзі, знову ми атакували Москву. Безпілотник долетів до Москва-Сіті, як і той раз. Там знаходиться три міністерства Російської Федерації. Вчора, здається, Пєсков сказав, що це українці, це вже от отчаяния и от бессилия посилають безпілотники на Москву. Ну, хай буде так. Для них хай це буде так. Хай буде відчай, безсилля і так далі, і так далі. Так ось, як пишуть наші офіційні, три летіло. Хто запустив? Ми, не ми, білоруси, може білоруси, може туркмени. Летіло три безпілотники. Це пишуть самі росіяни, вибачте, це пишуть самі росіяни. Хтось запустив. І ось вони пишуть, що всі три збили. Ну чомусь другу ніч прилітають в Москва-Сіті, в самий центр Москви. Я не радію цьому. Знаєте, ну нема такого піднесення, такого захвату. Я би радів, знаєте, коли б прилетіло туди 20 безпілотників, або 200 безпілотників, або 80, і всі вразили цілі. І Міністерство оборони, і військкомати, і все, що хотіли наші хлопці. Але зараз так, нічого, ми потерпимо, ми потерпимо. Буде і 20, буде і 80, буде і 200. Що робити? На сьогодні у нас є така можливість, і ми її використовуємо. І дякую нашим військовим, дякую нашим військово-політичному керівництву. Ми повинні це використовувати. Інакше буде неправильно. Дуже неправильно буде. Дуже. І не тільки Москву. Повно російських міст. Повно. І вони всі підтримують війну у нас в Україні. Ось дивіться. 81 російський бізнесмен відкрито фінансує війну проти України. Це видання «Проект» написало. Всі вони входять до рейтингу 200 найбагатших росіян.
Цікаво, вони під санкціями, вони в Європі і в інших країнах, цивілізованих країнах під санкціями чи не під санкціями? Це мені дуже цікаво. І інші багатії спонсорують. Але вони не кричать, не пишуть, вони так, тихенечко. Спонсують, спонсують. Ось дивіться, алюмінієвий порошок на ФАБ-500, якими атакували драмтеатр, де були діти, де один бородате чмо сказало, що отут 1000 людей, і потім воно зникло і нема. Навіщо казали? І це було по телемарафону, друзі. Це на весь світ було сказано. В драмтеатрі 1000 людей, і буквально зразу туди влетіла ФАБ-500. ФАБ-500, розумієте? Так це от надали структури Олега Дерибаски та Віктора Вексельберга. Один з бізнесменів Володимир Євтушенко передав алюмінієву броню для бойових машин десанту Російської Федерації, з яких розстрілювали мешканців Бучі. Ну, нам треба, щоб туди летіло все. Все, що можна летіти. І для цього ми живемо, працюємо. Я хочу подякувати за ваші донати. Про донати ми поговоримо ввечері, як вони формуються, що вони формуються, для чого вони формуються. А зараз величезна подяка Остапчук Ользі, Рашевській Світлані. Дякую вам. Дякую вам, друзі. Йдемо далі. А, ви підписалися? Підписалися, друзі, дякую. Поставили вподобаєчку. Ну так працює YouTube. Чим більше ми ставимо вподобайочок, якщо вам не тяжко, поставте. Не хочете, поставте дизлайк, напишіть коментар. Розповсюдьте, якщо можете, якщо така ваша ласка. Дякую вам за це. Величезна вам подяка. Ну і дивіться, в Чорному морі блокада ж, ви знаєте. І цю блокаду прорвав ізраїльський корабель, який називається «Мілітарний». Ну, знаєте, незважаючи на погрози Російської Федерації, цей корабель входить в українську гілку. Починаючи свій рух з Ашдоду в Ізраїлі, Ашдоду, таке місце Ашдод, він спочатку вказав пункт призначення з самого початку Україна, не віляв, не вертів і поплив чи пішов в Україну. Перетнув море прямим курсом, не обстріляли його, нічого росіяни. За ним ще йдуть 4 судна, які також будуть ставати на якір в Україні. А за безпекою слідкує літак Пі-8 Посейдон.
Ну, просто над ними висить, літає і так далі. Ну, це дуже добре, друзі. Це дуже добре. Оце Пі-8, це противочовновий літак. Ну, ще там є безпілотники, але блокада прорвана. Подивимося, що буде далі по цій блокаді. Ну і останнє. Те, що я казав, що у них генії, а у нас ні. У нас так, обслуговуючий персонал, діти, я про дітей. Те ж саме в Білорусі, щоб ви розуміли, що схожі, ось всі старі еліти, колишні, всі схожі, всі вони виросли звідтіля. Та й ми виросли звідтіля, але хтось змінився, а хтось не змінився. І ось Лукашенко виписав сину стипендію як обдарованому студенту. Микола став єдиним першокурсником. Ну, я просто, єдиним першокурсником, який отримав таку стипендію. Щомісяця йому будуть виплачувати 187 білоруських рублів. Це 61 долар. Ну, якраз от 61 долар Коленьки, Кольку, Калюні і не вистачало. Ось все у нього є, не вистачало 61 долар. Це ж справа не в доларі, справа не в грошах, справа в тому, щоб показати всьому білоруському бидлу, як і у нас показують нам, нас вважаючи за бидла, ось ті можновладці і багатії. У нас нас вважають за бидла. В Білорусі Лукашенко вважає білорусів за бидла. Це ж не справа в 61 доларі. Справа в тому показати, що він найобдарованіший студент в Білорусі. Отак і у нас. Вони найкращі вчаться в Лондоні, вони у нас найкращі вчаться в Німеччині, вчаться в Америці, вчаться в інших, потім там залишаються, їм там палаци, як у Ахметова, у Франції, два палаци, вони там працюють, найдорожчі квартири в Лондоні. Це нам, вважаючи нас за бидла, нам це показують. Там Лукашенко показав своїм. Дякую вам, друзі. Україна переможе.